Легенький, максимально надійний, алюмінієва рама занижена. Це новий велосипед, Dorozhnik GRANAT в гарному кольорі. Для жінок буде супер. Колеса 28, алюмінієві подвійні обода, повнорозмірні крила. Ззаді вже касетна втулка, вона надійна, дискова механіка, гальмує дуже якісно, торнеївські Shimano перемикачі, багажники з пружинкою, сідло комфортне. Вилучка в нас глуха, для міста сам раз. Велосипед має ергономічні гріпси. Сидіння можна по висоті відрегулювати. Рама 20 дюймів. Дуже комфортний велосипед, це дорожній, посадка пряма. А хто його замовить до 10 листопада 2025 року, отримає в подарунок ось таку корзинку та безкоштовну доставку новою поштою. Тому кого зацікавив, поспішайте.